Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Президент Зеленський в Німеччині і вже побував на спільному українсько-німецькому виробництві дронів. Там прийняв перший безпілотник «Лінзу». Саме таку назву носить безпілотний літальний апарат, що виробляють у Німеччині за нашими технологіями. Оснащений він штучним інтелектом і перевірений в бою. Використовувати ці дрони можна як для розвідки, так і для захисту. І вже цього року десять тисяч Б П Л А, виготовлених спільною компанією, посилять українське військо. Першу виробничу лінію на власні очі бачила і власна кореспондентка Т С Н в Німеччині, це Наталія Фібріг. Вона від ранку працює в Мюнхені, вже встигла поспілкуватися із президентом України. Наталю, вітаю. Який графік глави держави, з ким сьогодні зустрічається? І от щодо дронів, які ми вже згадали, чи вдалося тобі дізнатися, чому для німців було важливо теж долучитися до цього виробництва?
Так, вітаю. Ну, програма українського президента розпочалася з самого ранку, і це дійсно був візит і оглядини цього спільного українсько-німецького виробництва. Це спільне підприємство Quantum Frontline Industries. І ми, власне, також були в цих цехах, ми могли побачити цей перший вироблений там дрон і відчути атмосферу, яка там панує. Зеленського зустрів міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, і він символічно передав українському президенту цей перший вироблений дрон для Зе Ес У. Це багатоцільовий дрон «Лінза», його вже застосовують на фронті, він придатний дійсно і для бойових операцій, і для розвідки. Ну і за рік на цьому підприємстві обіцяють виготовити щонайменше десять тисяч безпілотників. Ну і Зеленський сказав, що це перше таке от масштабне спільне виробництво зброї за кордоном, і подякував німецьким партнерам.
That's great that we have the first.
Це надзвичайно важливо, що ми маємо перше велике спільне виробництво у Європі, і це перший такий проєкт. Сьогодні ми бачимо реальний результат, реальні дрони. Вони будуть дуже корисними насамперед для українських воїнів, людей, які сьогодні проявляють справжній героїзм на фронті. Вони віддають свої життя. Ми можемо дати їм підтримку, і це критично важливо.
Ну а Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, підкреслив, що так, з одного боку це і допомога Україні, але з іншого це дійсно велика користь і для Німеччини, тому що Німеччина отримує безцінний досвід.
Wir profitieren aber auch selbst.
Ми теж маємо з цього користь. Ми вчимося завдяки великій кількості даних і досвіду, які Україна отримує на полі бою. У сфері дронів усе змінюється дуже швидко, іноді за кілька тижнів або місяців. І це важливо і для України, і для нас.
Ну і після візиту на підприємство Володимир Зеленський приїхав до Мюнхена, і тут уже триває шістдесят друга Мюнхенська конференція із безпеки. Відкрив її Фрідріх Мерц уперше у ролі федерального канцлера країни. Досі він був тут завжди як лідер опозиції. Він у своїй промові заявив, що треба перезапускати трансатлантичні відносини. Ну а стосовно так званих мирних переговорів із Росією, сказав, що не бачить жодних ознак, що Москва взагалі зараз погодилася би на якесь припинення вогню і а, погодиться на це тільки коли дійсно буде виснаженою. У графіку українського президента сьогодні багато двосторонніх зустрічей. Так, наприклад, а, уже пройшла зустріч із Фрідріхом Мерцом, і на рукостисканні, коли вони бачилися, то Володимир Зеленський також розповідав йому свої враження щодо візиту на це спільне виробництво зброї. Також була зустріч у так званому берлінському форматі. Я нагадаю, що це багато глав держав та урядів Є С разом із держсекретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо, генсеком НАТО та президенткою Єврокомісії. Ну і цікаво, що була також зустріч зі спадковим е, принцем Ірану в екзилі Резою Пахлаві. Е, Промова Володимира Зеленського у рамках Мюнхенської конференції запланована на завтра, десь по обіді. Головна тема цієї конференції цього разу – це трансатлантичні відносини, взаємини Європи та Сполучених Штатів. Завтра виступатиме Марко Рубіо і також тут очікують виступ міністра закордонних справ Китаю Ван Ї. Українська тема також залишається однією із центральних і більше тут обговорюють питання військової підтримки України, системи П П О, відновлення енергетичної інфраструктури та гарантії безпеки. Ну і також тут у Мюнхені Володимир Зеленський отримає премію, почесну премію Евальда фон дер Кляйста. Власне, для українського народу цю премію передають, так би мовити, щоб відзначити, з якою силою українці відбивають і вистоюють попри російську агресію уже чотири роки. Студія.
Дякую тобі за подробиці. Наталія Фібріг, кореспондентка Т С Н в Німеччині, про візит президента на Мюнхенську безпекову конференцію і про відвідини спільного з Німеччиною виробництва безпілотників.